У невеличкому місті Івано-Франківськ, що на заході країни, мешкають славні ковалі, відважні охоронці металу та вогню. Ці люди різні і одночасно схожі між собою невичерпним духом романтизму. Саме він змушує майстрів покинути спокійне життя і податися на центральну площу міста, де на них чекає головна битва року – Свято Ковалів дві тисячі одинадцять. Звістка про це вмить облетіла увесь світ. Відтак на допомогу нашим ковалям вирушили майстри металу з різних куточків світу. сьомого травня дві тисячі одинадцятого року майдан Шептицького перетворився на справжнє поле бою металу та вогню. Адже попереду запекла боротьба за збереження ковальського ремесла. Наказ керівництва був чітким. Кожен коваль має заповнити ось таку ювілейну тріумфальну арку своїми витворами мистецтва. На завдання вирушили близько трьохсот майстрів з двадцяти п'яти країн світу. Загони ковалів розгорнули намети. Легенько припікало сонце, пухнасті білі хмаринки повільно плили по яскравому синьому небу. У повітрі пахло пригодами. Першими підвелися та кинули погляд на горни майстри із Києва.
Звичайно, нашу ворогів на шаблі, на ножі, на багнети, щоб наша буде вільна Україна, буде ненька самостійна. Ворогів на шаблі, на ножі, на багнети гей.
Сміливий коваль з вусами та оселедцем Валерій Заболотніков за фахом лікар-терапевт. Залишивши столичну роботу, він вирушив до Івано-Франківська, аби підтримати ковальський дух, який панує на площі.
Здравствуй, мама! Коли заходимо в кузню, я знімаю шапку і кажу: мама, здравствуйте. Ну, кузня – це наша мама, да. Обов'язково знімаєш. Потім розпалюємо горно. От. І кажемо батьку, дай Боже вогню, ми запалимо горно.
Готовий до ковальських пригод і молодий майстер школи традиційного ковальства Богдана Попова. Головний принцип тридцятирічного відчайдуха – мінімум електрики, максимум ручної праці.
У нас больше традиционная кузня, у нас нету, мы стараемся минимально использовать электричество, минимально использовать всевозможные пневматические моменты. У нас все вручную, то есть вот наковальня, все искусство, все вручную. Как можно стараемся как можно больше, значит, старинные моменты изучать.
Рецепты. Те, как наши кузнецы, наши прадеды так работали, так и мы работаем.
Над Івано-Франківськом стовпи диму. Просто неба ковалі легко підкорюють вогонь. Адже саме це полум'я народжує диво з металу і допомагає розкрити внутрішній світ майстра.
Самое важное, ну, наверное, все-таки должен любить свое дело. Это самое важное. Если ты любишь дело, ты этому посвящаешь все время, э, ты будешь э, только этим заниматься. Как бы, ну, главное в душе, в душе. Если у тебя в душе вот огонь, как в горне, то, то у тебя все будет в порядке. Рано или поздно не надо бояться каких-то ошибок, на все учатся. Если сперва, у меня тоже сперва не получалось, потом потихоньку, потихоньку и так далее. Сейчас я уже кое-что могу.
На площі доволі велелюдно. Чеський коваль Радім Тіхі давно звик бути серед людей. Ось уже дванадцять років він працює журналістом. Цей мисливець за сенсаціями завжди відчуває неймовірні події. Тож на святі ковалів замість легкого пера Радім обрав важкий молот.
If I uh, working on studio, it's only you sit on computer and uh, or working with camera.
Я працюю в офісі, там лише комп'ютери, а іноді я хочу якоїсь важкої роботи – ковальства.
Some hard work. Uh, it's my hobby because uh, it's uh, some kind of
Це як хобі, це у мене тільки для відпочинку.
you know.
Радім уважно дивився у очі свого напарника. Той посміхався у відповідь. І не дарма, адже чеські ковалі кують ось таку величезну голку.
It names uh, Ho- Holka.
Ми викували голку.
Holka, but in Czech language, Holka means the girl.
На чеській мові голка означає дівчина.
Колись у давнину ковальський чин у Великій Британії був вищим за лікарський. На бенкетах у королівському палаці майстер з металу сидів за одним столом із королем, і йому подавали усі страви та напої, які були на столі. Ковалі там славляться і донині. Давно перемовлялися місцеві майстри поміж собою про Річарда Гріва. І в цьому немає нічого дивного, адже про його майстерність багато років говорить уся Британія. Подолавши важкий переліт та тринадцять годин потягу, Річард вперше дістався України.
I always like to see um, blacksmiths from many places together. It symbolises the, uh, the brotherhood between blacksmiths. Um, here,
Така велика кількість ковалів тут. Я багато років мріяв приїхати сюди і ось наважився.
it was just fantastic to, to finally be here. I, I wanted to come here for several years, and this is the first time I've been able to do it, and I'm Overwhelmed to be here.
І нарешті я тут. І все, що тут діється, просто фантастично для мене.
Під час завзятої боротьби металу та вогню Річард Грів створив ось таке серце у вигляді замка.
It, um, I'm told it in uh, here it represents um, friendship and um,
Це колодка, це символ дружби, і я вважаю, що вона дуже прикрасить ваше місто – тріумфальна арка.
love and commitment. Um, I thought it'd be nice to put one of these on the arch. It, it's I thought of a padlock, and then I thought, why not the heart shape?
Я побачив у цьому місті багато колодок і вирішив зробити ще одну.
Коваль Сергій Веркеєнко глибоко вдихнув повітря чужої землі. У Івано-Франківську майстер вперше. Сюди він потрапив з Устюжна, славнозвісного російського міста ковалів. Сторіччями тамтешні майстри кували перемогу російської армії. Ще у шістнадцятому столітті, під час війни, там працювали заводи, які постачали увесь російський флот. І ось уже дванадцять років поспіль Сергій Веркеєнко зберігає найкращі традиції ковальського ремесла. Кує усе – від сільськогосподарських до художніх виробів. Озирнувшись навколо, коваль побачив на площі чимало молодих ковалів. Це неабияк здивувало майстра.
Я здесь увидел очень много, ну вот молодежи, как бы в Ивано-Франковск, вот молодежи очень увидел, что люди все-таки стремятся. У нас в России, как бы, если честно, молодежь заставить идти на кузню, это очень тяжело. Вот ко мне, у меня есть своя школа кузнецов есть, я как бы вот кружок веду кузнечный, у нас и город кузнецов. Но молодежь вот приходит, неделька, две, не, я так не хочу работать, тяжело. Говорит, тяжело. И все, и уходят.
Російський підкорювач чотирьох стихій – вогню, повітря, води та землі – озброївся ковадлом та кліщами. Сергій Веркеєнко залюбки навчає українську молодь приборкувати метал, навчає маленьку прикарпатську малечу ковальству.